У Шосткинській громаді працюють над реалізацією соціальних проєктів. Одне з підприємств міста започаткувало проєкт, аби убезпечити дітей на дорогах. Про це під час апаратної наради повідомила начальниця управління економіки Дар'я Гребенюк.
Одним з таких соціальних проєктів є проєкт підприємства «Фармак» «Світла заради майбутнього». Вони закупили та ми роздали по всім закладам загальноосвітньої, загальноосвітнім навчальним закладам для всіх учнів світловідбивні браслети. Ось такі. Тому просимо звернути як педагогів, так самих учнів, так і їх батьків, щоб діти користувалися відповідними наданими браслетами для безпеки їх як учасниками дорожнього руху.
Прокоментувала Дар'я Гребенюк і ситуацію, яка склалася з перевезенням пасажирів до садово-городніх масивів цими вихідними.
У нас була та у суботу ситуація щодо невивезення пасажирів з садово-городнього масиву. Но, на жаль, у суботу з керівником підприємства не змогли зв'язатися. Будемо сьогодні розбиратися, повідомимо про це додатково. Приміський транспорт працює.
Про роботу аграрної галузі під час апаратної наради доповіла Марина Геремес.
Станом на сьогодні ярі культури вже висіяно на дев'яносто вісім відсотків до плану. Посів ранніх зернових та зернобобових культур вже можна вважати завершеним. Одне підприємство ще досіває у нас соняшник та одне квасолю. До посіву залишається нашим аграріям лише пізні культури, такі як гречка та люпин. В цьому році в нас пізні культури будуть сіяти вже аж одинадцять підприємств. Всі інші підприємства посівну кампанію дві тисячі двадцять третього року вже завершили.
Міський голова дав доручення Марині Геремес долучитися до роботи стосовно розробки грантів, затверджених Кабінетом міністрів України.
Можна підприємництво організовувати не тільки в економіці міста, а й в сільському господарстві. Там і тепличне господарство, і, і таке інше. Подивіться, і особливо е, візьміть патрулювання над тими військовими, які знаходяться в селі. Майже в кожному селі є військовий, який після поранення прийшов і знаходиться в селі, він потребує підтримки, допомоги разом зі старостами, включитися в цю роботу.
Держпродспоживслужба продовжує дослідження якості питної води у Шосткинській громаді.
На цей тиждень заплановано черговий відбір проб води, не менше десяти з централізованого та децентралізованого водопостачання за державний кошт силами Держпродспоживслужби. Уже в шо-, тепер ми вже будемо брати <clears throat> в Шосткинському районі, особливо в тих місцях, де е, Ну, скажімо, з тих водогонів, де фіксувалося в минулих роках, скажімо, ці зразки води, які не відповідали держсанпіну. На подальше будемо вже здійснювати комісійні перевірки згідно вашого розпорядження об'єктів децентралізованого водопостачання, тому просимо, ну, тепер вже не голів, а старост сільських передивитися, які у них наявні, ну, чи залишились, можливо, чи передали в Ж К Х документи щодо об'єктів децентралізованого водопостачання.
За словами Геннадія Малашенка, у місті тривають роботи з прибирання, облаштування тротуарів та ремонту дорожнього покриття.
Продовжується робота у нас по <clears throat> прокладанню тротуарів по вулиці Кутузова та Робоча. Також тривають роботи з ремонту дорожнього покриття. Це у нас відремонтований Садовий бульвар, Українська вулиця. Тривали підготовчі роботи по вулиці Миру, в тому числі на роботи тривали у нас в суботу. Там у нас багато зараз ведеться роботи, підготовчі роботи також по розширенню заїзду до дитя, дитячого садка номер два. Там проблемне питання було, коли дощі, батькам складно було дітей підвозити. Так, <clears throat> також у нас роботи тривають і будуть облагорожена ділянка біля дитячої бібліотеки.
Міський голова поцікавився, на якому етапі зараз роботи з ремонту каналізаційного самоплинного колектора.
Тендер на колектор на е, самотічний е, головний проведений, не проведений, щоб можна і ремонтувати там під гаражами.
Ну, там ми частково вже якби питання поточним ремонту вирішуємо, а далі, я не знаю, там же ж або
Так, а далі треба тендерну процедуру і ліквідовувати, ну, проходити слідуючий, слідуючий участок каналізаційної мережі. Не чекати, поки вона провалиться, а вже в плановому порядку рухатися, рухатися далі. Кошти на це знайдемо.
Микола Нога дав доручення Геннадію Милашенко покращити роботу інспекторів з благоустрою.
Я вам ставив завдання, інспектори по благоустрою п'ять актів кожну неділю повинні складувати. п'ять актів. І особливо там на Богру по Онупрієнко, там де мусор роз, розкиданий.